Доброго дня. Підготувала ось чашечку чаю собі. Ну і вирішила відвідати свою полуничку. Вона дає на себе подивитися, але не дає доторкнутися. Дуже грязь, грязька погода. О, вітер ось каплю зірвав. Не можу повісити, бо обидві руки зайняті. Повісю пізніше. Перезимувала, наче нічогенько. Так як дивитися на неї. Була вона в мене багато яка накрита агроволокном, білим агроспаном. Наприклад, зокрема, оця ось другорічка, та, що в мене була тут посаджена другорічка, була накрита, бо в неї дуже високе, сердечко дуже високо. Вона поділилась на два-три, і сердечка дуже високі повиростали. Але вітрюгани дуже були великі, навіть повиривали ті скобки, якими я приколювала те агроволокно. Ось Азія, Азія у нас тут також має непоганий вигляд. Ще чашечку поставлю. Подивимося на її. Не дає до себе підійти. Дуже грязько, слизько, слизько. Ну, це ми всі знаємо, як воно, правильно? Це ж не я одна. Так. Ось така в мене Азія чудова. Гарно, гарно перезимувала. Почистить би її треба. Дуже вже сверблять руки почистить. Чешуться. Прямо дуже чешуться. Хочеться почистити. Дуже багато роботи наближається. Щоб це все отак вичистити. Бажано ж кожну одірвати, щоб з п'яткою, щоб з п'яткою, щоб не загнивало там нічого. А п'ятка ось, наприклад, і не одірвалася, а залишилася ось такі стовбурці. Не знаю. А тоді вже можна і обробляти. Навіть ось вуса перезимували, хоч би тобі їм що. Зелені, не засохли, не замерзли. Нічого. Що цікаво, ще й поділення, ось дві штучки, раз, два. Отже, іду тільки стежкою, бо дуже слизько, скобзаюся, як корова на льоду. До речі, про корову. Ми маємо коровку, звати її Зірка, їй одинадцять років, і шостого березня вона розстелилася. І привела нам двійню. У нас тепер двоє теляток, так зовсім неочікувано, великий для нас сюрприз. Як виявилось, це один на двадцять п'ять тисяч. Ось такі вони рябенькі, теличка і бичок. Внучка назвала теличку Веснушка, а бичок традиційно Гаврюша. Іділія.
Язик зітре.
Язик зітре точно. Ось.
Не падай, не падай під неї.
Слабо ще не може вставати. Бичок уже встає і ходить, а вона ні ще. Все, Веснушка теж встала.
Опа. Все, ми вже ходити вміємо. Ну, не так, щоб дуже. Що бик рубе? Бик спав. Ой, дзвоник десь. Вам вдалося нам напоїти нашу двійню. А я пішла саджати розсаду капусти в сто шістдесяту касету і перцю у п'ятдесят четверту касету. Тому що я хочу, щоб <clears throat> розсада була з закритою кореневою системою. Коли вириваєш капустку із землі, в неї пошкоджуються корінчики, тоді вона якийсь час приживається ще, хворіє. А тут вона просто перевалиться в землю, тобто я надаю перевагу взагалі всім рослинам з закритою кореневою системою. Це стосується всього. І полуниці, звичайно, я більше люблю із закритою, чим саму копанку. І взагалі в цьому році я планую садити, садити розсадним способом і горошок частину, і кавуни, і дині, ну, само собою, гірки давно-давно я вже саджаю, не говорячи вже про перець. Помідори буду саджати прямо в ґрунт, коли буде вже тепло. Так, звідти я беру касети, а ось сюди кладу. Тут уже є сформовані ямочки. Заглиблення виходить. Коли я пролила його, а проливаю я його розчин отакою бризкав-, бризкавкою із, додала в воду розчин фітоспорину. Фітоспорин я купила у вигляді пасти, яку я розвела там за інструкцією, зробила такий маточний розчин і додала на цю літру. Ну, взагалі там кажуть, дві ложки на десять літрів, а я сюди чайну додала. Я не думаю, що це буде дуже сильно погано. Тим більше, що це абсолютно екологічно безпечний препарат. Так, саджаю капусту я сорту Дитмаршер Фрюєр німецької селекції, дуже відомий усім сорт ранньої капусти. Я саджаю зерничко не намочене, не проклюнуте. Саджаю їх отак в мисочку набрала. Мисочку взяла спеціально білу, щоб мені там ніякі квіточки не мішали. Ну і саджаю пінцетом. Пінцетик такий тиранозавр Рекс, яким зручно брати зернинки. Всю розсаду перцю я вирішила посадити касетним способом. Саджаю в касети п'ятдесят четверту касету. Ну, така, яка в мене є. Можливо, б садила б і в мене, ну, з більшою кількістю ячеїк, ну, в мене просто немає. Для капусти я сто шістдесяту купила, то я вже посадила, вона зійшла. Отже, чому вирішила садити перець з закритою кореневою системою? Тому що це більш сучасний спосіб. Великі тепличні господарства, які саджають десятками тисяч зерно на розсаду, вони використовують лише тільки касети. Це зручно. І це, на мою думку, ніяк не здорожчує розсаду. Можливо, хтось із, ну, з глядачів, підписників, взагалі людей можуть подумати, що розсада така буде багато дорожча. Як на мою думку, то ні. Ну, по-перше, що туди в ціну входить в даному випадку? Ну, власна праця, насіння. Насіння у мене власний самозбір. Це подарок Молдови, просте, звичайний перець, але дуже хороший. Це раз. По-друге, Чому мені цей перчик ще подобається? Через те, що він, ну, набуває всіх кольорів. По-перше, в нього зручна конусоподібна форма, а потім він завжди від зеленого, оранжевий, жовтий і червоний. Тобто всі кольори райдуги перчик набуває, всі, які потрібні, все є. Ну, саджаю на продажу, хочу посадити багато. Да, другий фактор. Другий фактор те, що ґрунт, який я особисто використовую, то в мене не буде дорого дуже, в мене буде не дорожче, ніж звичайна розсада. Тому що ґрунт, який ми використовуємо, це ґрунт із лісу. Да, є невеличка, та невеличка, прямо так, така тривога стосовно чорної ніжки. Ну, чорну ніжку ж ніхто не відміняв. Але для боротьби з нею я використовувала або розчин перекису водню, у мене є шістдесят відсотків, я додаю, наприклад, столову ложку на десь на літр води і збризкую, або розчин фітоспоріну. У мене з бутилки тут розчинений фітоспорін, дуже хороший засіб, і я з ним проливаю і так постійно буду поливати. Минулому році я уникнула, не було ніякої чорної ніжки. Ну, це одні плюси. І ще плюс такий для самого покупця. Плюс значно більший те, що коренева система буде закрита. Тобто людина ні в якому випадку не, не отримає розсаду з травмованим коренем, який, якому необхідно ще цілий тиждень для адаптації, для того, щоб прирости. А перець такий же він. І я аби саджала, наприклад, у ящик, то коли вони зійдуть в ящики, мені б треба було б їх розпікірувати, так як в минулому році. У мене зійшли вони в будинку, і я їх тоді в відкритий ґрунт розпікірувала, і вони там собі росли під укриттям у парнику, поки не виросли. Так от, так, а потім, коли прийшла черга їх продавати, та й собі садити, і людям продавати, то я ж знову їх виривала з землі. Тобто травмувала корінь два рази. В даному випадку я не травмуватиму корінь жодного разу. Він не травмується. Він отак просто він не відчує навіть пересадки. Єдине що, що, можливо, погодні умови там будуть холоднувато, коли люди вибиратимуть його. І все. Він просто переміщається з одного місця в друге. Це перевалка, це не пересадка. Частину касетни, касет я заповнюю, роблю по дві дирочки в одній касеті, бо це п'ятдесят четверта, вона досить велика. А в значній більшій кількості я зробила по одній. Буду також спостерігати, як де краще вона буде розвиватися, як їй буде краще. І ще одне, тут зовсім в цій, в цьому ґрунті, коли воно ростиме, зовсім не буде бур'янів. Мені не доведеться стояти на городі раком і обов'язково проривати бур'яни в той час, коли у мене, наприклад, щас є вільний час, поки не треба буде чистити полуницю. А потім багато роботи з полуничкою, треба накривати, почистити її треба довго. Плюс, ну, це забирає, це я економлю ще й час свій. От стосовно поливу в парнику, я їх потім поставлю в парник. І ще один фактор. Я можу зробити цей парник для касет в будь-якому місці. Там, де трава, я можу в саду десь поставити цей парник, в іншому місці. І туди поставити касету.
І воно там буде собі. Але про, ну, поки що я розповідаю тільки про плюси, а мінуси це вже з досвідом набуваються. Коли хтось щось хоче, то він бачить в тому тільки плюси, коли хоче щось робити. Але з часом, з досвідом, ми усвідомлюємо мінуси, які потім намагаємося виправити, намагаємося більше так не робити. Це той досвід безцінний, який людина, скажімо так, набуває, яким вона ділиться, потім з іншими ділиться, готова вже поділитися. А зараз ми я з задоволенням займаюся саме цим ділом. І знову поливаю, щоб і верхній шар був також вологий. Пролила. І тепер я касету цю поставлю одну на одну, перекладаючи їх плівкою, так як я вже дві штуки зробила. Ось так. Перекладаю плівкою, і коли плівка лежить, вони вже, відповідно, тоді не вдавлюють своїми гострими крайками ямки тут такі не утворюють. Але це створить, ну, ще допомогу, допомогу таку, може, тепліше тут, і волога зберігатиметься. Я їх, до речі, плівкою там і пізніше винесу, звичайно, в парник. Ну що ж, буду старатися показувати, як росте і розвивається моя розсада, який вона матиме вигляд. Ну а всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя.